Привіт, дівчатка Ella Bache Club! Сьогодні хочу поговорити з вами про одні з найсучасніших ін'єкційних методик для омолодження шкіри – мезотерапію, біоревіталізацію та біорепарацію. Всі ці процедури проводяться за допомогою внутрішньошкірних ін'єкцій, мікропапульною технікою в зону обличчя, шиї, декольте, шкіри рук. Їх назви відрізняються через склад активних компонентів відповідних препаратів. Але не хочу зараз вас плутати, вдаючись у подробиці та термінологію, адже косметологічні процедури, як і ліки, повинен назначати лікар. Тому, залежно від віку та проблеми, ваш лікар-косметолог зможе порадити, що саме вам потрібно – мезотерапія, біоревіталізація чи біорепарація. А от як зрозуміти, коли саме вам потрібні ці процедури, з якою ціллю їх назначають та які проблеми вони вирішують, нумо розбиратися. Кожна жінка на планеті хоче якомога довше залишатися красивою та молодою. Щодня наша шкіра виконує функцію щита, захищаючи цим нас від шкідливого впливу навколишнього середовища, згубної дії сонячного світла, холодного вітру та стресу. З віком ми починаємо відчувати, що шкіра вичерпала весь резерв захисних властивостей. Ось тут ми стикаємося з втратою еластичності, тьмяним кольором обличчя, появою пігментних плям і зморшок. З'являються синці під очима, приходить відчуття дискомфорту від пересихання шкіри. І взагалі всесвітньо відомий факт, що після двадцяти п'яти років у нас починається знижуватися синтез колагену, еластину та гіалуронової кислоти. Одним словом, ми починаємо старіти. Також не треба забувати про таку проблему, як акне і постакне, адже на фоні такого хронічного захворювання ми стикаємося з рубцями, посттравматичними плямами та розширеними порами. До чого я веду? Адже саме за допомогою таких ін'єкційних процедур, як біоревіталізація, біорепарація та мезотерапія, ми можемо боротися з усіма вище перерахованими проблемами та профілактувати їх. Тож підіб'ємо підсумки. Показами для цих ін'єкцій є зневоднена шкіра із зниженим тонусом і активними мімічними зморшками, наявність рубців і постакне, наслідки вугрових висипів, бажання гарної засмаги як на сонці, так і в солярії, наявність пігментних плям та судин на обличчі. І нагадую, що залежно від проблеми ми вже можемо підбирати препарати і курс. І наостаток про прямі протипоказання до цих процедур. Це гострі захворювання та загострення хронічних, хронічні шкірні інфекції, вагітність та лактація. Дівчатка, діліться в коментарях, хто вже робив собі такі ін'єкції, як вам результат?